Спорт як реабілітація. У першому добровольчому хірургічному шпиталі встановили спеціальні тренажери для воїнів. Обладнання перевірив народний депутат України Василь Вірастюк. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Працюють всі м'язи, абсолютно. Скажіть, і прес, і ножки, і ручки, і спинка.
Сергій воював на Донецькому напрямку. Там отримав поранення, через яке медикам довелося ампутувати частину руки.
Осколочно прилетіло где-то в 2 часа дня. Нас крили, наверное, часов 6. Ні, даже більше. Потім где-то часов 6 добрався до своїх. Ну і все. Так попав на евакуацію.
Днями Сергію зробили операцію, і от він вже тренується на спортивному майданчику.
Кожен ранок по чуть-чуть, потрошки.
Це ми
Ну, мені зручно на цьому, зручно от на тому. Це для восстановлення все добре.
Робить фізичні вправи і військовий Микола. Чоловік обороняв Маріуполь, там і отримав поранення. У шпиталі лікується другий місяць. Каже, відколи встановили тренажери, постійно займається спортом.
Потрібно там десь там кожен день, щоб бути в формі, займатися фізичними вправами. Розвивають, по-перше, мускулатуру, от, м'язи і сухожилля.
У шпиталі проводять різноманітні хірургічні втручання і після операцій воїни потребують фізичної реабілітації. Саме тому тут облаштували спортивний майданчик.
всі тренажери ми підбирали спеціально з урахуванням особливості наших пацієнтів, особливості того, що ми з ними робимо. І розраховуємо те, що навіть якщо у них є велике обмеження, вони на них можуть тренуватися не в повну силу, але таки розвивати всі інші групи м'язів, які працюють і потребують цього. От. І коли ми їх ставили, ми враховували навіть нашу геопозицію і види для того, щоб їм було приємно це робити, щоб фізкультура була задоволенням завжди.
Наразі встановили 6 тренажерів. Днями мають довести ще один.
У нас є пацієнти з ампутацією рук, але ноги у них все одно працюють, і живіт працюють. І от, наприклад, цей тренажер дозволяє навіть однією рукою триматися, якщо її нема, або якщо вона загіпсована, і працювати. Тобто таке. Так само і той тренажер дозволяє за рахунок того, що якщо навіть пацієнт тільки одною рукою не може, ну тобто двома руками не може стояти, він може робити це отак, от, ну тобто в різні сторони.
Обійшовся спортивний майданчик у 100 тисяч гривень. Збирали гроші на благодійних заходах. Також частину коштів дав фонд родини Гуриків.
Ми робили два культурних заходи. Один з них це є концерт чеського музиканта Домініка Цвека, на якому був збір коштів. І Власне, після цього концерту міський комунальний театр, це новий театр, запропонував, що вони би також хотіли зробити прем'єру своєї вистави з збором коштів на спортивний майданчик.
Особисто протестував спортивний майданчик нардеп Василь Вірастюк.
Такі тренажери потрібні, але це тренажери для початківців, я хочу сказати, як людина професійна від спорту. Тому я б додав, звісно, тут ще жимову лавку, хоча б один концепт десь всередині приміщення. Концепт для веслування. Фізична культура і спорт являються чи не найкращим інструментом психологічній реабілітації ветеранів та військовослужбовців. Окрім того, спорт дисциплінує, спорт мотивує.
Василь Вірастюк повідомив, що Федерація стронгмену в Україні організовує у різних містах інклюзивні змагання серед ветеранів війни. У заході можуть брати участь воїни, які пересуваються на візку або мають ампутовані кінцівки. В Івано-Франківську спортивна подія відбудеться 5 серпня.